Надія Задніпряна родом із Херсона. Після початку повномасштабної війни посилено вивчає українську мову та історію.
Це зовсім новий погляд, це зовсім нові, бачите, якісь перспективи, бо ми бачимо, що зараз настільки йде зближення України з країнами і Польщі, і Італії, ну, всіх країн тих, а історію ми зовсім не знаємо.
Ждана Тимофеєва теж вимушена переселенка. Каже, зараз її найбільше цікавить історія Хмельницького.
Конспект маю за дві вже пари. Я вже тут ми про костьол Святої Анни, який у нас в Проскурові був на староміській вулиці. Мені бабушка про нього й давно розказувала, тому коли я почула, я навіть конспектувати почала.
Жінки – студентки нового факультету «Історія країн Східної та Центральної Європи», який відкрився в університеті третього віку. Викладає предмет Олександр Буднецький. Свого часу чоловік навчався у Люблінському католицькому університеті. Нині своїми знаннями ділиться зі слухачами.
Ціль цього предмету – подивитися крізь призму європейської історії на історію України теж, тобто на історію нашого краю. Зібрались люди в основному, які ще вчилися за часів Радянського Союзу, так, розумієте, і тоді історія викладалась в один спосіб. Зараз треба, мені здається, деякі міфи деконструювати.
Олександр Буднецький розповідає студентам про маловідомі факти з історії, приміром, про життя Поділля в 15-17 століттях.
Воно відігравало роль прикордоння, так, і називали по-різному, називали барбаканом Європи. Барбакан – це фортифікаційна будівля. Так? Крім того, називали антимурале христианорум, тобто підмурок християнства. Так? Тобто тут два світи зустрічались – це світ Сходу і світ Заходу.
Це вже третій урок історії країн Східної та Центральної Європи. Відбуваються заняття раз на тиждень. Відвідують їх понад 20 студентів університету.
Це 25-й напрямок в переліку факультетів університету третього віку. Крім історії можна вивчати мови, живопис, хореографію відвідати, аеробіку. Також все ще очікуємо бажаючих на напрямки рукоділля, крій, пошиття та ремонт одягу.
Навчання безкоштовне для жителів Хмельницької громади та вимушених переселенців. Аби стати студентом, необхідно до заяви на вступ додати копію пенсійного посвідчення та довідки ВПО. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.